Отже, судове засідання оголошено продовженим. Продовжується судовий розгляд адміністративної справи за номером триста вісімдесят дріб дві тисячі сто дев'яносто дріб двадцять чотири за Львівським окружним адміністративним судом. Так, у нас відбулася заміна представника позивача. Рішення підтверджені. Посвідчення адвоката повертається.
Ольга Ігорівна, анкетні дані не змінилися.
Не змінились. Належним чином був повідомлений про дату, час та місце проведення судового.
Попередній представник не міг з'явитися в судове засідання.
Що це вже не перше судове засідання і не бачимо перешкод для подальшого. З дві тисячі сімнадцятого року Львівська міська, Львівською міською радою е, розроблялась така науково-проектна документація з визначення меж і режимів е, пам'яток. Необхідність цієї е, науково-проектної документації е, полягає в тому, що е, Львів є частиною історичної спадщини ЮНЕСКО, Львів – місто з історичним статусом, крім історичного ареалу в нас є величезна кількість пам'яток. І, власне, для збереження цієї всієї історичної спадщини було розроблено таку науково-проектну документацію. Це є вимогою, більше того, це є вимогою законодавства чинного стосовно затвердження такої науково-проектної документації. Власне, науково-проектну документацію, яка розроблялася з дві тисячі сімнадцятого року, історико-архітектурний опорний план міста Львова з визначення меж та режимів охорони пам'яток в жовтні, двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року щодо пам'яток місцевого значення було затверджено наказом Департаменту архітектури та містобудування Львівської обласної військової адміністрації. І в січні дві тисячі двадцять четвертого року цю ж саму науково-проектну документацію, історико-архітектурний опорний план міста Львова, однак щодо пам'яток національного значення, було затверджено наказом Міністерства культури. Станом на сьогодні ми маємо два оскарження щодо наказу Департаменту архітектури та містобудування ЛОВА, щодо, а також щодо наказу Міністерства культури. І, власне, сьогодні у Львівському окружному адміністративному суді слухалася справа за позовом Карпенко Тетяни до Департаменту архітектури та містобудування Львівської обласної військової адміністрації щодо оскарження ось цього наказу, яким затверджений історико-архітектурний опорний план з визначенням меж та режимів пам'яток щодо пам'яток місцевого значення. Ну, засідання було перенесено, ну, тобто, однак, ну, це ще ми слухає, ця справа слухається в суді першої інстанції. Щодо київської справи, то там оскаржено товариством з обмеженою відповідальністю New Trading Львів, оскаржено наказ Мінкульту, Міністерства культури. Там Львівську міську раду не було залучено в суд першої інстанції як, як третьою особою, тобто суд, Київський окружний адміністративний суд не поважав, що цим наказом якось зачіпаються права і інтереси Львівської міської ради. Однак і суд першої інстанції задоволив позов юридичної особи проти Міністерства культури і скасував ось цей наказ, яким затверджено історико-архітектурний опорний план міста Львова з визначенням меж та режимів пам'яток, цю науково-проектну документацію. Львівською міською радою було подано апеляційну скаргу, і шостий апеляційний адміністративний суд відкрив провадження з апеляційною скаргою Львівської міської ради, тобто вже в суді апеляційної інстанції Львівську міську раду залучено в якості третьої особи. Однак на даний час провадження відкрито в письмовому провадженні, тобто якби в спрощеному провадженні, без виклику сторін, тому ми знову не маємо можливості брати участь в судових засіданнях, однак Львівською міською радою подано клопотання про перехід, перехід до справи в загальне провадження, тобто, щоб було з викликом сторін, щоб ми мали можливість бути в засіданні, висловити нашу позицію, ну, а не лише письмово її викласти. Що одні, що інші позивачі по обох даних справах, це є власники земельних ділянок, навіть орендарі земельних ділянок. В Шевченківському районі міста Львова, можна сказати, такі законні користувачі на сьогоднішній день цих земельних ділянок в Шевченківському районі міста Львова. Вони вважають, що даними наказами порушені їхні права як користувачів земельних ділянок, оскільки вони мають намір щодо будівництва двадцяти п'яти поверхів. Однак позиція Львівської міської ради в даному, в даній справі є такою, що права позивачів не зачіплено жодним чином, накази, що Міністерство культури, що Департамент архітектури, містобудування не зачіпають права цих позивачів, оскільки згідно чинного зонінгу Шевченківського району міста Львова за історико-архітектурним регламентом, оскільки ці земельні ділянки попадають в історичний ареал міста Львова, висота регламентується максимально не вище вісімнадцяти метрів. Щодо оскаржуваних наказів, то висота згідно наказів регламентується двадцять один метр. Тобто дійсно права їхні не порушені і навіть згідно чинної містобудівної документації, не враховуючи історико-архітектурний опорний план, двадцять п'ять поверхів будувати не є можливо. Намагаємося цю, цю позицію донести, намагаємося довести, що ці накази є надзвичайно важливі на сьогоднішній день, що це пророблена величезна робота, витрачені великі кошти з міського бюджету. Ну, намагаємось відстояти оцю позицію міської ради в судах, як, як львівському, так і київському.
Історико-архітектурний опорний план розроблявся згідно чинного законодавства на замовлення управління охорони історичного середовища. Над ним працювали фахівці, вони перемогли в конкурсі. Це була київська компанія, яка залучала експертів зі Львова. Місто Львів має зону ЮНЕСКО, також буферну зону ЮНЕСКО. Розроблявся кілька років. Цей документ прийнятий наказом ЛОДА в жовтні двадцять третього року і пізніше Міністерством культури України.
Ця ділянка, де вона знаходиться? В історичному ареалі, в буферній зоні?
Це місто, це вулиця Липинського, вона знаходиться в буферній зоні ЮНЕСКО. Також це історичний ареал, хоча вони плюс-мінус збігаються, але трошки відрізняються. Історичний ареал і буферна зона. На кожну зону Розроблений чітко опис, яка регламентується забудова. Ми керувалися законом України, де також регламентувалась висота. Так само містобудівні умови та обмеження, детальний план, про який казала колега, також регламентувала висоту. Тобто цей документ фактично підсилюється. І в даній зоні, також, як зауважила колега, що було передбачено детальним планом вісімнадцять метрів і сороквартирним планом передбачено двадцять один метр. Пані хоче двадцять п'ять метрів. Про що ми кажемо? Ми прагнемо в Європейський Союз, ми не можемо оскаржувати документи такого характеру, тому що ми є з дев'яносто восьмого році, з дев'яносто восьмого року ми є в ЮНЕСКО, і такі документи скасовувати просто немає права. Навіть людина, яка, якій не пасує забудова.
Насправді позиція як управління охорони історичного середовища, так і Львівської міської ради, я думаю, всі, хто є на захисті пам'яток культурної спадщини всій Україні і у Львові, є дуже проста. Ми маємо зберігати взагалі культурну спадщину всіх поколінь і маємо мати певні правила і режими в кожній зоні охорони. І не повинні ми якби дивитися, де конкретно якась одна лінія чи інша межа. Сьогодні ця лінія, завтра інша лінія, інша межа. І насправді є розроблені комплексні охорони зони пам'яток для пам'яток місцевого і національного значення. Пам'ятки розташовані є поруч одна біля одної і неможливо їх розділити на якісь дуже дрібні ділянки. Для цього розробляється вже науково-проектна документація на визначення власне режимів використання території самої пам'ятки. І тут є в нас в місті Львові історичний ареал міста Львова, який ще є з дві тисячі п'ятого року затверджений, і про це всім було відомо. І насправді у дві тисячі двадцять четвертому році не стало новиною, і ділянка як знаходилася в тих межах, так і знаходиться. Буферна зона ЮНЕСКО, історичний ареал міста Львова, вони накладаються, ці ділянки одна на одну.